Всім привіт! З вами MAMBO, і сьогодні я починаю грати Майнкрафт на ліцензії. І так, я купив ліцензію. От мій скін, ну, не дуже гарний. Так що моя голова. Купив я її всього-навсім за... Точніше, я її навіть не купляв, мені подарив мій друг. Нік мій aichose1. Зараз напишу в чат, щоб ви вже зрозуміли. Якщо зустрінете мене десь на якихось серверах, то привітайтеся зі мною, будь ласка. Щоб я знав, що підписники мої грають на HYPIXEL. Так, якщо я ще не сказав, що це HYPIXEL, і так, давайте почнемо. Сьогодні я планую зіграти на Skywars декілька разів. Заходимо на Skywars, і в мене є багато кітів. Відкрити тут. Я буду, до речі, грати на Skywars Solo Mode. Yes, да. Normal Mode, Solo Mode. Вибираю кіт, мій кіт Snowman, це улюблений кіт. Зараз я покажу мою тактику. Не знаю, чи вона вийде на цій карті, ну ладно, попробую. Так, беремо Snowman, зразу строїмо. Блін, ні, тільки не це. А. Як я так лохнувся? А, перевів всі сніжки. Ну ладно. О, до речі, мені хтось скайп позвонив, якщо то Богдан, то може ми зараз будемо разом знімати ще й. До кінця серії побачу. Так, давайте строїмо сніговика. Все, і він вже буде стрілювати он тих. Блін, не з тих. От як бачите, лоханувся я. Сильно лоханувся. <laughs> Того на цій карті не можна таке робити. Окей, з бронею у мене, в принципі, погано, ну ладно. Я ненавиджу цю драбинку на цій карті. Так, той меч мені не треба. Все, Snowman не берем. Він буде телепортуватися. О, протонет на смерть. Класно. До речі, ще плюс Snowman. Блін, Snowman нема. Плюс Snowman був в тому, що його можна використовувати як безкінечний генератор сніжок. Ну, як в мене Snowman більш немає. На жаль. Так, я надіюся, записую. І, до речі, скоро вийде відео в мене, де буду грати з кимось, і де я буду. І де буду когось того ще й чути. Як ви пам'ятаєте, і Петрідіс, і Бедварс, і всі ці попередні, і Build Battle, всі ці попередні серії. Блін, як навіщо я стрибнув? Ладно. Цих всіх попередніх мене не було чути. Так, тепер мене буде чути. Ладно, я не знаю, чи ця серія мене буде, може, я її виріжу. Ну і давайте нажмемо зразу сюди, щоб зразу піти на наступну ігру. А ні, мабуть, не буду вирізати, тому що відео тоді вийде дуже коротке. Оцю карту я теж не люблю. <laughs> Я не знаю, що це попадається. Тут легко когось завоювати, так як я неуважний, то мене зазвичай всі тут і завойовують. Тут ж треба швидко лутатися і дивитися зразу, чи тебе не вбивають. О, дуже мені повезло, що в мене є відразу з водою. Так, ідемо сюди.
Ту-ду-ду-ду-ду. Так, тим часом я облутався і чую, що на моєму острові вже якась битва. Битва титанів. Ох ти чо. Гарно полетів. О, мій сномен живий, а мені здалося, що його вбили. Ладно, <laughs> ага, ще й сказала, що я вбив когось. Ладно. А якщо я... <laughs> Це було смішно. Окей, я нічого не робив і вбив вже двох людей. Класна тактика, як ви бачите, мене рулить тактика. Так, мені, в принципі, до кого строїтись не треба, можна зробити... Блін, заборчик заважає. Можна зробити тільки отак. Все, за Сноумена я не переживаю. Він в мене самостійний, двох людей вбив, я ще нікого. Типа він крутіший за мене, окей. І... Ні. Блін, лоханувся знову. Окей, йдемо на нашу третю битву. Ну і що ж, починаємо битву наступну, і я якби трохи знову лоханувся, і в мене кожна гра... Блін, чому мене вибило? Ладно. У мене виходить кожна гра в новому відео, на жаль. Точніше, я вже... Ладно. Колба в мене класна, легендарна, якби. Кіт називається так, колба. Блін, що я верзу? Окей, краще буду мовчати. Так. Речі непогані, і Сномен вже рулить. Стоп, це ті моди? А мені здалося, що там двоє людей. Ладно. О, Сномен ще вміє лазити. І бутилочку з опитом брати ми не будемо. Занадто вона ж не потрібна. Поки він там лутається, він нас вже побачив. Ну, ми мене довго не буде бачити. О, дякую за стрілу, чел. Бро. Красавчик. <laughs> Мені цікаво, до нього можна дострибнути? Ой, больно, больно. Яйцями кидається. Сніжками. Ще больніше. Чел зараз здохне. Сноумен впав, ні. Мем, це хто, блін? Якщо чесно, я вам скажу, я не на відос весь час вигравав. А тут весь час програю. Кстати, до речі, подивіться на всі острова, а тут мій такий сніговий. Окей, добре, що мене скинули, тому мої речі впали. Не достались комусь іншому. Хоча що добре в тому, що мене скинули. Окей, йдемо на наступну карту. О. Окей, почали. Беремо знов кіт Сноумена. Ну і, блін, ця карта, ну ладно. Ага, мені отой претендент на вбивство. Чого той так далеко від мене? Ну ладно. Зазвичай моїм сусідам дуже гаряче. В прямому смислі, коли я, в прямому значенні, коли я маю Сноумена. Їм приходиться боротися і захищатися, і вони дуже часто падають. Або в них не витримують нерви. О, хтось вже скинув. Тобто, мій Void, мій цей. Мій Сноумен когось вже скинув. О, до речі, вимов. З броньою в мене погано, тобто не добре, ну ладно. Я думаю, строїтись туди.
Да, давайте построюсь сюди, бо до центру я не люблю. Там я знаю класні речі, але. Ні, що я вирзу? Йдемо до центру. Все. Правда, це треба було зробити раніше, ну. Я ж тут такий повільний. Так, і цей меч посіло десь ми. Ух, біжиш. Хочеш здохнути чи що? Хочеш здохнути? Що, лаву розливаєш? Я тут лаву розлив. І мене вбив. Ну, ладно. Окей. Ага, я в лаві сидів. Я був в лаві. І в лаві горів, понятно. Він розлив лаву, я в ній стояв і. Коротше, ми один одного вбили. Ну ладно, йдемо на наші наступні битви, і, здається, якщо я не помиляюсь, 5 хвилин вже відео йде. А, лагає, лагає, лагає. Так, цікаво, скільки FPS? Ого, 22 FPS, це ще багато. Якщо ви не проти, я тако відкрию цей рахунок, цю F3 нажму і потримаю, щоб було видно, скільки FPS в мене. Якщо ви, звісно, не проти. Так, 26 FPS, нормально. Ну, в принципі, не треба вже воно. Я так зрозумів, що в мене комп достатньо потужний. Окей. До речі, не забувайте приймати участь в моєму конкурсі на ліцензію Minecraft. Ви ж всі хочете зіграти зі мною на ліцензійному сервері. Тепер ви можете таке зробити, причому безплатно. Просто зігравши зі мною на ліцензійному сервері. Ну, ладно. Епік, чо? Чел, привіт! Яйка, сподівайка. <laughs> Ладно, нехай там постоїть, в мене мало хп, я на нього нападати не хочу. О, класний цей. Класний меч. Нагрудник херня, да? Да. Нагрудника позбились. Так, тепер. Нічого. Штаніки. Штаніки, підштаніки. Все, окей. От ти чо? Блін, несподівано було. Сподіваюсь, сьогодні хоч одну битву виграю. А то якби, кажу чесно, я не на відео весь час виграю. Ну, майже час. Ну, в топі я. Хоча б топові місця я займаю, наприклад, перше, друге, третє. А от на відео я якось розгублений. Ладно. Не будемо себе карати. Надіюсь, ви мене простите за це. Мої недосконалість. Ну, значить, я розумів, Skywars знімати більш не буду. <laughs> Або може мені треба знімати тім з Кирічем або з YouTuber. Окей. О, да, давайте, да, сьогодні зіграємо ще тім моди. Правда, мій тімер буде не тімером, типа без скайпа, але ладно. Так. Ну, ладно, застроїмося до центру.
Ох, який тут центр небезпечний. Ладно, строїмося туди. Здається, якщо це той, що я про який я думаю. А, да, це той, про який я думав. Кірка класна. Штаніки норм. Блін. Лаганулось. Я вже бачу того чела, не переживайте. Так, скільки. Ні, меч все ж таки мій сильніший. А ладно, він ще далеко. Тому я маю час трохи вдягнути. Так, нехай Блейз мене сторожить. Мені показалось. Ладно. Мій Блейз вбив мого Снована. Всяке буває, окей. Ладно. Я не думав, що це вони такі ворожуючі. Ладно. Ти що, здурів? Та блін. О, кстати, зі мною Блейз. Ладно, лол. Не цікаво, якщо я відійду сюди, він за мною буде ходити? Ну, Блейзік. Ну, ладно. Окей, тут мене вбили і речей моїх не так вже багато. Бо їх всі підібрали. Ну, як вони могли бути? О, мого Блейза вбили. Блін. Стоп, вони тімери? Вони що, тімери? Так от як вони мене вбили. От тімитись, як ви знаєте, на цих серверах не можна. До речі, я сюди F3 не виключив. Я навіть не дивився. Ладно, я попробую ще зіграти сьогодні на Team Mode. А потім на ще одному моді, який сюрприз для вас буде. Окей. Йдем. Team Mode. Нехай буде нормально. Я не люблю Insane. І мій кіт. Оцей буде. Baseball player. Мій любимий кіт. Тут мені дають меч на велике відкидування. Я можу просто всіх скидати. Кстати, чел, в тебе непогана клітка. Пристан. Ладно. Лутаємо сундуки, він тут лутає, а я знаю, що знизу аж два. Тому їх всі облутаємо. М'яско нехай собі забирає, мені тут ніколи м'ясо не пригодилось. Все, дав я йому трохи поділився. Тепер у нас броня майже рівна. Так, цікаво, у нього є блоки? Якщо є, то чи в неї, чи в нього? Хто це? Пікабу. Ну, здається, то він. Так, давай нападати. А, ні, не стріляйте, не стріляйте. Я мирний, я мирний. Мир, чел, міл. Чи як там?
Понятно. Це було легко. І це було легко. А, він все зібрав, блін. Ладно, зато в мене є два меча. І багато досок. Так, меч на відкидання і меч на силу. А тут нікого немає. Насправді? Класно. Тімер, го. Рушаємо. Мені здається, це буде перша моя гра, де я виграю. Тому що мій тімер дуже розумний. Що мені написав? 9? Не поняв. Ладно, я іерогліфи не розумію. Позичу тобі доски. <laughs> Другий це мав на увазі. <laughs> Ладно. Я знаю, що ну це не ладно. Go mid. Надіюсь, він мене зрозумів. Надіюсь, да. Да, він мене розуміє. Уи. Давай, стрибай, повтори за мною. Ти ж розумний такий. Ай! Да, він розумний. Не то, що я падаю. І він же б'ється там. Чи то не він? О, да, він когось вже вбив. Ладно, поки я тут піднімався на воді, він вже перебив півострова. А тепер я не знаю, де він є. Лол. Лол, пікабу, де ти є? Це ти? Фух, це ти, да. Надіюсь, в нього є щось для мене. Ну ладно, немає, я не буду обіжатись. Облутано. <gasps> Для мене, да. Ну, в принципі, немає тут нічого такого надто класного. А речей, до речі, багато. Ту-ду-ду-ду. Як добре все це підбирати і кидати. Так, ну, до речі, якийсь з цих меч класний. Цей кращий. Ну і це все там в реалі сміття. Бачу, в нього речі набагато краще, ніж в мене. Шкода, що в мене нагрудника нема, було б все ідеально. Ці мечі однакові. Мені цікаво, тут треба підпалювати динаміт? Чи він зразу зривається? Ні, підпалювати треба. Ну ладно. Будемо когось лякати динамітом. Так, і я знов загубив свого тіммейта. Як завжди. Надіюсь, вам не дуже чути, як я по клавішах гепаю. Йдемо тоді на центр самісінький. Вдруг там мій тіммейт. <clears throat> Я сподіваюсь. Або звідти буде всіх видніше. Опа, на сундук. Облутаний. А, то не сундук. О, до речі, тут можна тентешку зірвати. Вогонь є.
Ну, дехто є. Так, залишилося шестеро людей. Вон вони всі. А це, до речі, не мій тіммейт? Ні, ну там троє людей є, ще ми двоє. Ага, там і ще десь один чел є. Окей. Ладно, я, мабуть, построюсь до них. Чи не треба строїтись, вже є доріжка, я тільки туди піднімусь. Я надіюсь, мій тіммейт мене побачить. Граю я без щита, тому я інших не бачу. Доски не будуть ніколи лишніми. Беремо ще. І йдемо сюди до них. Мінус один, окей. Це хто? А, це мій. О, привіт, тіммейт. Сундуки обновились. Goodbye, тіммейт. Такі продажні тіммейти. Скелетона заспавню. Кірку обновим і ТНТ. Це. У нас появилось чим ТНТ зривати. Железяка мені не треба. Нехай там комусь на голову впаде. Так. І відразу лава нехай буде. Так, скелетон, як твої діла? Окей. Добре. Так, йдемо на низ трохи сундуки шукати. Ага, ще 5 хвилин залишилось. Ну, я встигну. Точніше, мій тімейт встигне все зробити. А я спорим, я тільки встигну облататися, він якраз всіх вб'є. У, класні ножки. Вони стільки з 4. Типу я тепер можу в лаві плавати, да? Я ж правильно знаю? Я ж правильно думаю? Ну, не зовсім. Ура, <laughs> ми виграли. Як я й казав, він з всім розбереться. Давайте згоремо. Ні, я не горю. Давай обсидіан зробимо. Блін, обсидіан не вийшов. Ладно, така у нас була ігра. І як я обіцяв сюрприз, зараз буде сюрприз. Зупиняю ігру, щоб вам сюрприз зберегти. Лагає? Да, тут буде лагати. Це ж мегамод. Режим мегамод Skywars, який є тільки на цьому сервері. Тут, подивіться, скільки людей. 100 людей. 5 команд, ні, 20 команд по 5 людей в кожній будуть битися і дойдуть до фіналу. Надіюсь, ми виграємо. Точніше, мої тімейти. А я буду знову лутати сундуки і нічого не встигну зробити. Да, як завжди. Обідно, коротше. Ладно, кіт в мене звичайний, тому що я граю на цьому режимі дуже мало і нічого не повигравав. І потім скинів багато класних. Ладно. Ага. Ой, як лагає. Кстати, моя колба. Ой, як лагає. Ні, скільки FPS? 20 FPS? Не знаю. А, може, перелагала вже. Да, я знаю, тут багато сундуків, тут на кожного чела мінімум один сундук. Я вже піду в той ангар, бо я знаю, там є декілька сундуків. Здається, мінімум два. Ну, один. Непоганий лут. Меч офігенний просто.
Картопля, яка мені не далася, і все облутано вже. Дякую, тімейти, я. Ну ладно, я в броні, да. В принципі, непогано екіпіровка, хоча майже всіх така буде вона. Не знаю, думаю, що це вже ворог. Ага, він туди пристрілюється. Один же впав. Блін, в мене сніжок немає, щоб постріляти. Що таке жорстоке? Стріляєте мене так сильно. Привіт. Ладно. Не вандраччись, це наш тімейт буде строїтися, ми його будемо збивати. Блін, в мене взагалі екіпіровка погана. Ладно, не будемо жалітись. Підемо краще дивитися, як у того б'ють. Або ні, я до них построюсь, надіюсь, вони мене не заб'ють. Хі-хі. Навіщо мене збивати? Я ж нічого поганого ще не зробив. За скільки ігор нікого ще не вбив. <laughs> Да, просто нікого не вбив ще. Хіба що мій сновмен. Так, ладно. О, хтось. А, хтось з моєї команди вбив когось іншого, і мені дали за це теж речі. Мені за це дали бонус. Странно. Ладно. Он там достроїться тим часом. Один блок поставив, молодець. О, сюди вже достроїлись. Мінус алмазник. Коротше, класні речі в мене тепер є. Не треба. Життя налагоджується. Йдемо вниз, подивимося, які там речі є. Тут конкретно є трохи, да, є. Так, окей. І давайте йому скинемо якісь речі. Ей, тімейт, не тікай, я тобі речі скидаю, ти тікаєш. Так, зілля вогнестійкі мені не треба. Оцю зільку беремо, далі меч. Скільки мечів мені не треба, це не треба, стейки мені не треба. Насінька не треба, це не треба. Лук у мене є, окей. Класний лук, до речі. Меч не треба, такий меч у мене вже є. Удочку тобі залишу, сняжки на тобі теж. Зілля, так, отрути на тобі зілля отрути, а мені буде зілля регенерації. Все, поділилися йому ще пару їж. Риба мені повністю не треба, це я точно знаю. Сюди покладемо. Отак, все. Люблю, коли в мене порядок в інвентарі. Особливо, якщо я граю в такі ігри, якісь рухові ігри, наприклад, ну, які де треба швидко діяти. Надіюся, мене зрозуміло, коротше. Так, тим часом я відійшов від своїх тімейтів, я піду на свій острів, можливо, там мої люди, мій народ, мої команда є ще. Так, окей. Go mid. Надіюсь, мене зрозумів? Да? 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 Що він мені напише? Чи не пише?
Не, нічого не пише. О, залишилося 9 команд. Хоча не пише, скільки людей. Блін. А ми двоє залишилися з моєї команди. От, блін, кстати. Там мене впасти. Хоч добре, що у нас гарна екіпіровка. А, кірка, блін. Черна. Ну ладно. В принципі, йдемо туди. О, сундучок, і я вже бачу свого жертву. І там їх троє. Іди з ними розбирайся, я втікаю. Іди розбирайся з ними. Мені не обов'язково не треба. Він заюзав якусь зільку. О, це що? А, він ще й на мене заюзав. Відновлення? О. Ти що мене б'єш? Як тобі не стидно? І ще трошки похаваємо. Знайшов час хавати, да. І ти що, куди йдеш? Він що, у мене зілька не попав? Я не знаю, чим він кинув. Відновленням? Странно. Странний пацик. Ладно, на трьох я не хочу бігти. Він лаву розлив. Ні, ні. На двоє на одного нечесно. Блін, мене вбили. До речі, мій тімейт залишився? До речі, мені пише, що я одного вбив якось, якимось дивом. Так, оце мій тімейт. До речі, я не знаю, який нік мого тімейта. Так, надіюсь, це він. А, ні, це все зрадники. Інші тімейти. Боротьба була кривавою, і ми вже тривалий час граємо. Тому я пропоную закінчити на цьому серію. Як я і обіцяв, серія виходить раз в тиждень, хоча, можливо, буде частіше. І також я приготував до вас, для всіх моїх підписників, великий сюрприз. Ну, як великий, як на мене це великий. Може, для вас це... Ну, коротше, одним словом, чекайте мені наступні відео і там побачимось. І ще одна новина. Це відео я попробую, чи мені вийде монтажувати в Adobe Premiere Pro і в Adobe, і також фото робити для цього відео в Adobe Photoshop CS6. І те, і те піратка, розуміється. Ну, ладно, побачимося. І на цьому дякую вам за увагу, дякую вам за все, дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте і всім пока-пока. А з вами був MAMBO. Давайте в такій ноті закінчу. Блін. F5 не працює чи що? Ладно, всім пока-пока.